Гляньте, скільки всього цікавого на цьому тижні на акції поставили. Я аж розгубилась, з чого починати. Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються акції. Вони будуть діяти з шостого по дванадцяте листопада у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України. В четвер починається, наступного четверга вже новенькі акції. І так починаємо. У всіх магазинах «Сільпо» є такі острівці з головними акціями. Це найкращі пропозиції тижня. Нагадую, акції будуть діяти з шостого по дванадцяте листопада у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України. В четвер вони починаються, наступного четверга вже новенькі акції. Почнемо з цієї пропозиції. Це у нас ікра кабачків від Ніжин в баночці чотириста п'ятдесят грам, знижка п'ятдесят відсотків. Ікра кабачків сорок п'ять гривень замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Гарна пропозиція, да, Ніжин. Далі, тут у нас руна з грибами, це у нас соус, я так розумію. Соус руна з грибами за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус сорок шість відсотків знижка, за чотириста вісімдесят п'ять грам. Дуже цікаво, вода, томатна паста, цукор, гриби, печериці консервовані. Ось така пропозиція, зручна баночка, до речі, у них. Тунець від Премія. Так, тунець туна сто шістдесят грам у власному соку, вісімдесят гривень замість сто сорок дев'ять, сорок шість відсотків знижка. І далі йдуть шпроти від Премія. Шпроти великі, до речі, так і написано. Великі шпроти в олії, двісті сорок грам, ціна вісімдесят п'ять гривень зі знижкою. Баночка з ключем. Також гарна пропозиція на оці томати. Так, томати Оскар очищені, цілі у власному соку чотириста грам за сорок шість гривень, знижка на них сорок один відсоток. Я вже подивилась, їх виготовляють в Італії і баночка йде з ключем. Ось така пропозиція від Оскар. Кетчуп королівський смак, нуль цукру написано, менше солі, двісті п'ятдесят грам, лагідний, двадцять гривень. Ого, на нього знижка п'ятдесят відсотків, нічого собі. Майонез провансаль на яєчних жовтках. Ну, от така м'яка упаковка, шістдесят сім тут відсотків жиру, в ньому шістсот грам, п'ятдесят п'ять гривень за шістсот грам, знижка сорок чотири відсотки. Приправа від Рева, куряча, приправа універсальна зі смаком курки, вісімдесят грам, гляньте, ціна дванадцять дев'яносто дев'ять, замість двадцять гривень. Тепер молоко згущене від Премія. Консерви молочні, тут двісті дев'яносто грам, вісім і п'ять жиру, ціна тридцять п'ять гривень, замість п'ятдесят, мінус тридцять відсотків.
І також в акції вершки селянські, ультрапастеризовані двісті грам, десять відсотків жиру, ціна двадцять два дев'яносто дев'ять, тут мінус тридцять п'ять відсотків. Від е, компанії «Бісквіт Шоколад», це харківська компанія, фірмовий бісквіт, бісквіт, а тут є з перекладом рулет, крем вишня, маса е, двісті дев'яносто грам, правильно я кажу, да, Харків, п'ятдесят гривень рулет, замість вісімдесят сім дев'яносто дев'ять, мінус сорок два відсотки знижка, саме зі смаком вишні. Оцей харківський взагалі смачний. Ні, з цієї сторони ще, окрім вишні, є ось такий шоколадний, також в акції бісквітний рулет, крем-шоколад. Печиво Делісія, так, печиво здобне, альпійське з декором. Отак виглядає за сімдесят гривень, триста двадцять грам в цій упаковочці. Мінус п'ятдесят три відсотки. І також лайн батончик великий, три тут батончика всередині, дев'яносто грам, тридцять п'ять гривень, мінус тридцять три відсотки знижка. Так, от тут один вид лайна я бачу в молочному шоколаді. Оцей буде снікерс завтра і післязавтра по тридцять п'ять гривень по акції на супердні, великий. Кава зернова, така велика упаковка. Еспресо форте, виготовлена в Італії. Кава натуральна, смажена в зернах, кілограм за п'ятсот гривень, замість дев'ятсот двадцять дев'ять, мінус сорок чотири відсотки знижки. Бренд називається Мак Кофі. Еспресо форте написано. І кава від Джеміні, крема ніжна, написано мелена, ну, зрозуміло. Кава натуральна, смажена мелена в герметичній упаковці. Тут рівно двісті п'ятдесят грам, ціна сто сорок дев'ять гривень. Також в акції від Nestlé Nesquik, шоколад молочний і начинка також з молока. десять шматочків окремих в цій плиточці, п'ятдесят гривень за сто грам. Знову в акції оцей марципан традиційний, тут сто грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень за сто грам. Мені здається, що його виготовляють так, в Німеччині. Згущене молоко від бренду «Премія». Тут двісті дев'яносто грам, вісім і п'ять жиру, ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень, мінус тридцять відсотків. На нього йде знижка. Так, Сільпо, також виробник Первомайський завод, Первомайськ, Миколаївська область. Грінки від Jokers, два види, я їх бачу, ось такі зелені, сметана та зелень, і грінки з сало з чесником, які цікаві смаки. Так, грінки житно-пшеничні, сало з чесником сто грам, ціна тридцять гривень, вони так цікаво, да, хвилясто зроблені, мінус сорок п'ять відсотків. І також сметана зелені, також сто грам, а ну що тут, хрустка та ароматна, насичена смаком, тоненька скибочка, тридцять гривень замість п'ятдесят п'ять, по сто грам вони йдуть, два види. По акції чіпси Лейс, велика упаковка, написано «Ого, яка пачка». Є смак сметани та цибулі, є смак сиру, і там далі подивлюсь, який ще смак. шістдесят гривень, а ще є смак краба. Так, сто сімдесят грам за шістдесят гривень.
Ось такі великі, і отут, мабуть, краб лежить. Так, і ось тут зі смаком краба. Всі вони по шістдесят гривень. Ага, фісташки, о, фісташки, <laughs> дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам. За упаковочку ось таку. Фісташки смажені солоні, мінус сорок шість відсотків на них, дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Ось ще сік ось такий в акції, називається бренд «Світанок», яблуко, червоний виноград, нектар дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ось такий сік. Виготовляється він у Львівській області. Мінус тридцять чотири відсотки. Нектар, наш сік, маленький такий сік, він іде з трубочкою, різні смаки. Ціна дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті мілілітрів. Так, а тут у нас є яблуко виноград, є мультифрукт. І що ще? Ну, я бачу, а ні, ще якийсь один вид. І яблуко полуниця. Три види ось цього соку по дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус сорок один відсоток знижки. Напій Моджо, Мінт Лайм з соком лайма за дванадцять гривень в залізній баночці триста тридцять мілілітрів. одинадцять дев'яносто дев'ять. Ці прінглси вже повикладали. Так вони коштують, бачите, сто сімдесят дев'ять гривень. І тільки завтра і післязавтра будуть по вісімдесят шість. Саме смак бекона. І відділ алкоголю. Це не реклама, це я розказую про акції. Віскі Тічерс триста сорок дев'ять гривень, причому вони йдуть в коробочці. Я подивилась, виготовлені в Шотландії сімсот мілілітрів, мінус п'ятдесят дев'ять відсотків. Комусь на подарунок, наприклад, триста сорок дев'ять гривень за сімсот мілілітрів. Я вважаю, що гарна пропозиція, тим паче вони красиво запаковані. Далі у нас іде знову позиція віскі Башмілс шістсот дев'яносто дев'ять гривень за літр. Потім іде текіла триста дев'яносто дев'ять гривень за сімсот мілілітрів. Сільвер срібна. І лагамар знову є віно бланко, біле і, і, рож... а, і віно тінто, і червоне вайн. Два види ось цього вина. Кастіла Лагамар Ред. Воно виготовляється в Іспанії за дев'яносто гривень. Мінус сорок вісім відсотків. Стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, два ві-, два види. Є біле і є червоне. Також в акції пиво Стелла Артуа. Написано Бельгіум. Так, але в Чернігові, да, виготовляють, да, в Чернігові тридцять п'ять гривень за пляшечку нуль п'ять, саме скляна пляшечка в акції. Також окремо є острівець непродовольчого відділу. Почнемо з цього пледу в клітинку. В асортименті на нього гарна знижка. Знаєте, приємний на дотик, я вже пороздивлялась. Бренд називається Home Care, розмір сто сімдесят на сто тридцять. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят два відсотки. А так він коштував двісті сорок дев'ять. Так, поліестер сто відсотків. Тут є колір такий темний, є більш бежевий і з сірим. Три, три види кольорів. Знову ківш, оцей від Eat Drink гарної якості. Я такий собі купила, він ще дешевше був, я пам'ятаю. шістнадцять сантиметрів в, ну, в діаметрі двісті сорок дев'ять гривень цей ківш. І від Eat Drink сковорідка чомусь тут тільки одна, слухайте, двадцять шість сантиметрів, така вона важкенька, класна, я думаю. Так, сковорідка Eat Drink, двадцять шість сантиметрів в діаметрі, така глибоченька, за триста сорок дев'ять гривень замість сімсот. Також гарна пропозиція. Тут у нас, ну, стоять рушники паперові від Ноа, трьохшарові, шість рушників за ціною сто тридцять дев'ять гривень замість триста п'ятдесят чотири відсотки знижка. Зручне пакування. Ось такі рушники. Ну, я вважаю, сто тридцять дев'ять гривень за шість рушників трьохшарових. Такі дезодоранти від Фа, Фамен бачу, Фамен, я так розумію, два види ось оцих дезодорантів, а може я не права. Так, ну бачу два, ладно. Ось такі дезодоранти, Екстрім і от ще Мен по п'ятдесят гривень. Тут п'ятдесят мілілітрів. Гарна ціна, мінус п'ятдесят відсотків. Далі у нас іде пергамент для запікання силіконізований від Премія, розмір сорок два на тридцять вісім. Він іде двохсторонній, ціна тридцять гривень замість п'ятдесят сім сорок дев'ять. Оце також в акції рукав для запікання від Премія три метри дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, також нормальна пропозиція. Рукав Премія, що тут три метри, ось вказані його розміри. Бач скла мінус п'ятдесят відсотків, зимовий, підходить на мінус двадцять, чотири літри, сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто, триста дев'ятнадцять. Отака класна знижка. Ще серветки від Премія, отака величезна пачка, сто двадцять штук, антибактеріальні з депантенолом, з клапаном за п'ятдесят гривень. сто двадцять штук за п'ятдесят гривень серветки великого розміру. В акції корм для котів від Пуріна. Так, корм для домашніх котів Пуріна, тут вісімсот грам, ціна сто шістдесят чотири гривні, мінус тридцять сім відсотків. Ну, також гарна пропозиція. Далі мило тверде, три види. Лолс, якось так, Лолес називається. Є морський, троянда і огірок, аромат, о, ще й лимончик. Оці всі чотири види мила по тринадцять гривень. Дивіться, сто грам, тринадцять гривень. Мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Так, пергамент я показала, а ще йде рукав. Так, гель для душа по сто дев'ятнадцять гривень. Це Savoy de Royal, турецький бренд. О, ще такий дезодорант від Фа в спреї. Так, з ароматом лічі, сімдесят гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Бреф. Бреф сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тут два блоки по п'ятдесят.
Серветки, такі хустинки від Рута, носові, сто п'ятдесят штук, двохшарові за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Також дуже гарна пропозиція, мінус п'ятдесят три відсотки. Кольори є різні. І набір дошок. Дві дошки різного розміру. Знову цей бренд, що виготовляє ковші, також там ножі якось показувала. Оцей бренд називається Eat Drink. Дві дошки за ціною сто дев'яносто дев'ять замість триста шістдесят дев'ять. На них знижка сорок шість відсотків. Я ва-, зараз скажу вам, тут десь розміри вказані. Так, одна дошка тридцять три на двадцять три і інша два, двадцять три на шістнадцять. Ось такі дві дошки. Цікаво, да? сто дев'яносто дев'ять гривень, гарна пропозиція. Торбенер, є мюслі і є кранчі. Ось такі хрусткі запечені мюслі, цільнозернові вівсяні з волоським горіхом, арахісом, насінням льона та висівками. Ціна за триста сімдесят п'ять грам п'ятдесят гривень. Так, і ще ось такий вид, знову таки від Доктор Беннер. Тут у нас хрусткі запечені мюслі, цільнозернові вівсяні, шматки сушеного абрикосу, фініки та висівки. Також за п'ятдесят гривень, триста сімдесят п'ять грам. На них знижки по п'ятдесят відсотків. Також дуже гарна пропозиція на вареники від Левада з картоплею вісімсот грам. Ось така упаковочка за п'ятдесят гривень, замість дев'яноста, сорок п'ять відсотків знижка. Дуже гарна пропозиція. Гляньте, яка класна пропозиція. До речі, ці сирники виготовляє Рудь. Я думаю, вони смачні. Тут п'ятсот грам, сирники дев'яносто дев'ять гривень, на них знижка сорок шість відсотків. Ідуть ось такі коробочці, сир кисломолочний сімдесят п'ять відсотків, цукор, борошно, яйця курячі, олія, ванільний цукор. Гляньте, які гарні інгредієнти входять. дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот грам. Оце супер пропозиція від Рудь. Хто хотів спробувати, гляньте, яких тут багато. Я думала, різні види. Ні, тут один вид оцих сирничків. Виставляють акційні пропозиції на ковбасу, сир, а я покажу ось тут основні декілька позицій. На таких острівцях це як з найбільшою знижкою зазвичай. Дивіться, ось така ковбаса від М'ясна гільдія, салямі, ковбаса напівкопчена, салямі, дев'яносто дев'ять гривень за паличку чотириста п'ятдесят грам. Вона, до речі, вищого сорту, замість сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять це, виходить, на неї п'ятдесят відсотків знижка. За паличку чотириста п'ятдесят грам, до речі, гарна ціна. І ще також добра пропозиція від Ятрань, сардельки домашні. Тут вказана ціна за сто грам дев'ять гривень, це рівно дев'яносто за кілограм, замість сто сімдесят дев'ять. Також виходить, що п'ятдесят відсотків знижка, сардельки домашні, варені першого сорту. Ціна за кілограм дев'яносто гривень. Вони десь тут по кілограму і розфасовані.
Так, ну от терміни придатності, як бачите, вжити до вісімнадцятого одинадцятого, а виготовлені третього одинадцятого. Всі сардельки свіжі, щоб не писали. Що... І також сир окремо найкращі пропозиції викладають на таких острівцях. До речі, акції також будуть діяти, нагадую, з шостого по дванадцяте листопада. І дивіться, яка класна пропозиція на рікотту. Нічого собі. Оцей сир рікотта, він виготовлений в Італії, в баночці двісті п'ятдесят грам. Ціна шістдесят гривень замість сто. Далі Філадельфія знову в акції, класична оріджинал, сто дев'яносто п'ять грам за ціною сто двадцять дев'ять гривень, сорок два відсотки знижки. І сир Дейлі нарізаний слайсами, сир Гауда вісімдесят дев'ять дев'яносто за сто п'ятдесят грам зі знижкою тридцять два відсотки. І ще у них буває по триста грам нарізаний Маасдам, такий з дірочками, ну гарно виглядає сир, сто вісімдесят дев'ять гривень за триста грам. В частині я буду робити огляд на всі пропозиції на рибу, на м'ясо і так далі. А зараз хочу показати основні акції, будуть діяти на сьомгу два види легкого копчення і слабосолена від Норвен. Ось така сьомга, вона йде по сто тридцять грам і буде сто сорок дев'ять гривень коштувати весь тиждень замість двісті шістдесят дев'ять. Гарна пропозиція. Я, до речі, легкого копчення і не пробувала, завжди беру слабосолене філе. Цікаво, яка вона на смак. сто сорок дев'ять гривень за сто тридцять грам. О, у відділі фрукти, овочі вже поставили акції. Виноград Молдова, гляньте, за кілограм шістдесят п'ять дев'яносто. Показую, як він виглядає. Отакий виноград красивий, на нього знижка невелика, шість відсотків, але ціна і так гарна, шістдесят п'ять дев'яносто за кілограм. І також знижка йде на хурму корольок. Покажу вам, яка вона. Та вона ще й м'якенька, чомусь з виду показала, що не дуже м'яка. Хурма корольок за шістдесят дев'ять дев'яносто. Такі пропозиції в відділі овочі, фрукти. І акція на яблука Гала також відбірне. Ціна за кілограм сорок дев'ять дев'яносто. Оце саме відбірне, бачите, яке воно одне в одне, красиве. сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Завжди зразу роблю анонс суперднів Сільпо. Супердні будуть проходити в п'ятницю і в суботу сьомого і восьмого листопада у всіх магазинах Сільпо. Дивіться, яка класна пропозиція на чіпси Pringles, саме смак бекону. В них вісімдесят п'ять грам в цій баночці, ціна дев'яносто гривень замість сто сімдесят дев'ять. Дійсно класна пропозиція. І на снікерс, це снікерс великий, тридцять шість гривень, великий сто дванадцять грам, тридцять шість замість п'ятдесят сім. Тут три снікерса маленьких, якщо так буде точно. І мінус двадцять один відсоток буде діяти на охолоджений шматок. Саме це що у нас форель?
А, форель, да, <laughs> п'ятдесят чотири дев'яносто замість шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціна за кілограм п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ці дні проходять у всіх магазинах Сільпо по всій Україні сьомого і восьмого листопада. Завтра і післязавтра. Це я зробила анонс. І гляньте, вже поставили акції на рибу, також викладають м'ясо, а акції вже поставили. В наступному випуску буду показувати акції на пельмені, на молоко, на, також на торти, на рибу, на м'ясо, на креветки. Зустрінемось в наступному випуску, в якому магазині Сільпо я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь.